Вітаю, шановні друзі! За вікнами лютий, а отже вже час потурбуватися про те, що ми будемо з вами вкидати в землю навесні і садити яку розсаду. Отже, ми вже з вами повинні підготуватись і подумати, які ми, яке насіння ми повинні вкинути в землю і розсадити його навесні. Поговоримо сьогодні про помідори, про томати. Які найкращі є насіння для розсади томатів. Хочу сьогодні вам розповісти. Сім найкращих насінь томатів. Перший монгольський карлик. Унікальний ультрастиглий сорт. Початок збору може початися через вісімдесят днів після сходів. Має унікальний кущ з сильним розгалудженням, висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, але при цьому великі плоди червоні, з соковитою м'якістю і вага їх сто-двісті грамів. Наступний цукровий бізон. Середньостиглий індетермінантний сорт. Плоди округлі, витягнуті, рожевого кольору. Маса триста-п'ятсот грам. Визначається неймовірно соковитим і солодким е, смаком. Дуже гарний. Чорний Китай. Дуже цікавий сорт, звичайно, не для томатної пасти чи борщу, але дуже високоврожайний. Серед чорних сортів рослина вимагає підв'язування. Вага сто-сто десять грамів. Дуже відомий сорт Дебарао царський. Новий сорт великоплідних томатів. Середньопізніх терміну, термін дозрівання, період плодоношення настає на сто двадцять п'ятий день після сходів. Томат «Орлине серце», середньостиглий, період від сходів сто-сто двадцять днів. Взагалі рекомендують цей сорт вирощувати в теплиці в середній смузі клімату. Дуже такий теплолюбивий овоч. Медовий спас – це томат помаранчевого кольору. Має високу врожайність, високорослий салатний сорт для любителів гарного салатику жовтенького. Він в появі перших сходів сто-сто десять днів. Також можна застосовувати в консервації. І останній сорт помідор Зінуля. Новий врожайний суперранній сорт. Період дозрівання вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Плоди округлі, вагою двісті-триста грам. М'якоть цукрова, така дуже смачна для соління, консервації. Отже, дякую за увагу, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дуже жду.